Всіх вітаю, з вами компанія American Auto. У нас було багато запитів на електромобілі. Спеціально для вас ми підготували великий топ. Він буде розділений на дві частини, щоб ви могли ознайомитись з усіма електриками на аукціонах в США. Сьогодні у випуску я вам покажу більш бюджетні електромобілі. Ціни на них стартують від п'яти з половиною тисяч доларів вже під ключ з ремонтом. Обов'язково підпишіться, бо в наступному відео у нас будуть електромобілі двадцять третіх двадцять четвертих модельних років. Хочу нагадати, що зараз дуже знизились ціни на аукціонах в США саме на електромобілі, також відсутні митні платежі в Україні. Отже, починаємо наш перший топ, і перший автомобіль – це Tesla Model S. Автомобіль тринадцятого року, три тисячі сто доларів виграшна ставка на аукціоні. Я неодноразово вже показував Tesla Model S тринадцятих-чотирнадцятих років. Раніше вони продавались по ціні сім-шість тисяч доларів, зараз можна купити буквально за три-три з половиною тисячі. При купівлі за триста цей автомобіль обійдеться в Україні вісім з половиною тисяч доларів плюс ремонт. І далі у нас будуть Ford Focus Electro. тисяча чотириста доларів виграшна ставка за Ford Focus чотирнадцятого року. Тут мінімальні кузовні пошкодження, і цей автомобіль під ключ вийде шість тисяч двісті доларів. Хочу нагадати, що з нагоди дев'ятиріччя нашої компанії у нас три місяці поспіль проходить розіграш для п'яти наших клієнтів безкоштовних послуг. В попередньому випуску ми вже проводили цей розіграш і повідомили нашим п'ятьом клієнтам, що вони виграли. Також через місяць, тобто в кінці травня, у нас буде новий розіграш, тому обов'язково не пропустіть цю чудову можливість. Ми робимо все під ключ, тобто з мінімальною вашою участю. Наразі також швидка доставка, буквально шість-вісім тижнів. Якщо вас цікавить актуальна підбірка вигідних авто, звертайтеся за номером на екрані або в описі під цим відео. Повертаємось до нашого топу, і наступний автомобіль буде кросовер, це Volkswagen ай ді чотири. двадцять першого року автомобіль, дев'ять двісті, виграшна ставка на аукціоні Copart. Тут якісна американська збірка, і цей автомобіль вийде чотирнадцять шістсот в Україні, плюс мінімальний ремонт. І далі у нас буде Volkswagen, саме E-Golf п'ятнадцятого року. Це автомобіль в хорошій комплектації на шкіряному салоні і тисяча вісімсот виграшна ставка на аукціоні Copart. Тобто цей автомобіль буде в Україні шість тисяч чотириста плюс ремонтні роботи. Наступний автомобіль, який зараз набирає популярність, це Hyundai Ioniq двадцять другого року, сел комплектації і дев'ять сто виграшна ставка. Тобто цей автомобіль вийде чотирнадцять двісті в Україні плюс мінімальний кузовний ремонт. Тут пошкодження по задній частині. Також хочу сказати, що вже в цьому місяці ми для двох наших клієнтів купили саме такий автомобіль. Далі у нас буде електрик бі ем дабл ю ай три. Це автомобіль вісімнадцятого року, був проданий за три сімсот сімдесят п'ять на аукціоні Insurance. Хочу нагадати, що відсутні митні платежі, і тому цей автомобіль вже в Україні обійдеться вісім тисяч сімсот доларів. Наступний автомобіль – це Ford Mustang Mach-E. Автомобіль двадцять першого року, десять тисяч доларів виграшна ставка на аукціоні. Тут незначні пошкодження по задній стороні, і цей автомобіль в Україні вийде п'ятнадцять п'ятсот.
Далі популярний автомобіль Chevrolet Bolt вісімнадцятого року. Цей автомобіль був проданий по ціні чотири тисячі сімсот двадцять п'ять на аукціоні Insurance, має пошкодження по лівій передній стороні. Цей автомобіль в Україні обійдеться десять двісті плюс ремонтні роботи тисяча триста доларів. Далі буде дуже яскравий автомобіль, це Kia Niro вже двадцять третього року. Він візуально та також в салоні виглядає дуже витончено, дев'ять сто виграшна ставка на аукціоні Copart, тобто цей автомобіль обійдеться в чотирнадцять сімсот плюс ремонтні роботи. Пошкодження пройшлись по правій стороні, там буде заміна одних дверей, і це все є в наявності. Hyundai Kona двадцятого року далі в нашому випуску. Є також бензинової версії цього автомобіля. Ми навіть привозили нашим клієнтам. Я вам розкажу саме про електроверсію. шість сімсот виграшна ставка на аукціоні Copart. І цей автомобіль обійдеться вже в Україні з ремонтом до тринадцяти тисяч. Наступний автомобіль ви всі дуже знаєте, це Tesla Model X, це автомобіль сімнадцятого року, вісім чотириста виграшна ставка. Такий автомобіль зараз можна купити до чотирнадцяти тисяч доларів в Україні.
Sing with me, sing for the year, sing for the laughter and sing for the tear. Sing it with me just for today, maybe tomorrow, and the good Lord will take you away. Dream on, dream on, dream on, dream until your dreams come true.
І закінчую випуск з цим цікавим електромобілем. Це Polestar два двадцять третього року. сім дев'ятсот виграшна ставка. Такі машини можна купити від семи до восьми тисяч доларів на аукціоні. І під ключ в Україні він буде тринадцять з половиною — чотирнадцять тисяч. Підтримайте нас вподобайкою, також підпишіться, щоб не пропустити другу частину по електромобілям. Буде дуже цікаво. Якщо вас цікавить оперативна та якісна підбірка, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.